Малечі про інтимні речі від видавництва «Талант» – це дійсно важлива та актуальна книга, яка допомагає батькам говорити з дітьми про складні, але дуже важливі теми. Книга видана на трьох мовах, є ще англійська версія. Вона спрямована на те, щоб навчити дітей основ безпеки та правильного поводження в різних ситуаціях, зокрема, на випадок, коли хтось поводиться недопустимо. Головний акцент робиться на тому, що діти мають не соромитися розповідати батькам про будь-які тривожні ситуації. Це допомагає їм розуміти, що дбати про свою безпеку – це нормально і правильно, що в таких випадках не варто мовчати. Такі книги потрібні для формування довіри між дітьми та батьками, і вони створюють простір для важливих розмов, які захищають дітей і допомагають їм почуватися впевненіше у світі. Актуальність цієї книги безумовна, завдяки чому вона є хітом продажів в Україні і не тільки.